У Кропивницькому обрали запобіжний захід водієві, якого підозрюють у скоєнні аварії, під час якої загинула жінка. Це сталося тридцять першого грудня о сьомій двадцять ранку на пішохідному переході. Жінка переходила дорогу на вулиці Короленка. Від отриманих травм померла на місці. Вона тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, розповів прокурор Ігор Васильків.
Наїзд відбувся в межах пішохідного переходу, пішохід переходив дорогу зліва направо щодо напрямку руху транспортного засобу. Згідно встановлених під час огляду місця події, тіло було відкинуто від місця наїзду більше ніж на п'ятдесят метрів, а транспортний засіб зупинився більше ніж за сімдесят метрів від місця наїзду.
Прокурор просив для підозрюваного запобіжний захід тримання під вартою, вказував на ризики переховуватись від слідства та впливати на свідків. двадцятивосьмирічний підозрюваний свою провину визнає.
Я винен, признаю свою вину. Їхав, хотів допомогти мамці. Получилось так. Но я нікуди не тікав. Я був там на місці. Визвав, ну, я в шоковому состоянии був. Попросив людей визвати поліцію, скору.
І мені було погано, і попросила сина, щоб привіз мені ліки. Якщо б я знала, що таке трапилося, я б, ну, не знаю, я б, може, терпіла. Но скоро не визивала, вона не виїхала. Я вважаю, що мій син скоїв злочин, що він винен. Ми не відказуємося до потерпілої сторони надати все, що вони запобажають. Я прошу пробачення у цих людей за те, що мій син скоїв такий злочин.
Адвокат просив м'якший запобіжний захід.
Ми вважаємо, що дійсно треба нести покарання за скоєне. І вважаємо, що абсолютно достатньо буде забезпечити виконання процесуальних обов'язків нашого підзахисного, застосування до нього домашнього арешту в нічний час.
Чоловік загиблої Богдан Почапський розповів, що того дня дружина йшла на роботу. Без мами залишився восьмирічний син.
Вона там кожного дня переходить, сідає в маршрутне таксі і їде на роботу. Вона працювала фармацевтом у аптеці. Я хочу, щоб клопотання прокурора підтрималося повністю. Йому дали запобіжний захід, тримання під вартою. Ми надіємося, що суд буде справедливий.
Суддя Леонід Плохотніченко клопотання прокурора задовільнив і обрав запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят днів. Адвокат сказав, рішення оскаржуватимуть. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.